Коли вперше я почув такий момент, а в нас база в Kubernetes, а в нас там Kafka в Kubernetes крутиться. І я такий: да ні, щось тут не то. Навіщо ви бедеху закинули взагалі в Kubernetes? Kubernetes — це для computing а нашого е, стандартних аплікацій, сервісів, бекенду, там, backend for frontend чи ще щось. Розкажи свою історію, як ти до цього відносишся взагалі, коли в Kubernetes починають додавати ось такі компоненти, як бази даних, кеші, messaging системи е, чи ще щось?
А, насправді класне питання. База Kubernetes — це, напевно, такий е, холівар, який вже триває досить довго. Да? Тобто у нас був е, період часу, коли, я не знаю, чи це була офіційна позиція Google, але це був такий common sense. Ми не кладемо stateful застосунки в Kubernetes, і бази так само. Да? Тобто оця координація, коли у нас под перепіднявся і базі треба перезбирати свій кворум, вона, ну, була досить складна. Були якісь підходи, типу прибити гвоздями, умовно кажучи, е, певні інстанси бази до певних нод, якось це захардкодити, щось підфіксити, але такий general practice був, типу базу тримаємо окремо ззовні Kubernetes. Зараз все не так, але є одне але. Люди звикли жити з базами ззовні. Друга історія, що люди вже звикли жити з managed базами. Принаймні, знову ж таки, я кажу за свій experience. На мій погляд, типу, managed база — це найкраще, що може статися з проектом, якщо вона вам підходить по грошам. Тобто, якщо вона вам не не стає таким великим костом, який вам, ну, треба вже базу тримати самим, то managed база — це супер.
Насправді, якщо подивитися, що таке база? База даних — це stateful процес. Що таке Kubernetes? Це control plane, data plane з точки зору а, управління контейнеризованим application. Тобто, по суті, коли ми кажемо база в Kubernetes, це не про що, тому що це той ж самий процес на той ж самому залізі, але він типу оркеструється, там е, обв'язується додатковими якби моментами. Нічого страшного всього не буває. Єдине питання, що якщо в логіці контролерів, які е, на stateful set Kubernetes реалізовує, можливо, е, не все настільки продумано, як би ти хотів.